Ну що ж, ми знову повернулися до студії Майдан Т Б. До нашого, і до нас завітав наступний гість, економіст, політичний аналітик Борис Кушнірук. Пане Борисе, я вас вітаю.
Вітаю.
А, зараз в Ризі триває другий день е, саміту. І що він нам взагалі дасть?
Ну, найбільше у нас було очікування щодо так званого безвізового режиму і в, щодо чітких визначених перспектив приєднання України до Євросоюзу. На мій погляд, не, ані по першому, ні по другому питанню ми не отримали якоїсь чіткої відповіді. А, хоча по безвізовому режиму все ж таки обіцяють, що з шістнадцятого року є шанс, що ми його отримаємо. Хоча, знову таки, подивимось, які будуть додаткові вимоги поставлені перед Україною для того, щоб Україна отримала це, це право.
Але так. Але ми реалісти, і ми знаємо, що цього не буде, нам не нададуть. Це просто нам обіцяють дуже багато чого.
Ні, я якраз переконаний, що ми отримаємо безвізовий режим, а можливо, я не можу зараз сказати, що це буде в шістнадцятому році. Там, <coughs> вибачте.
Будьте здорові, значить, правда, правда.
А, а в, да, правда. А в, в шістнадцятому році, але я переконаний, що в один-два роки і для більшості громадян, які, правда, отримують біометричні паспорти, можливість подорожувати Європою там, коротко, на короткостроковий період, там, до дев'яноста днів, я думаю, що у нас цілком буде.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки буде. І ви, бачите, ми з попереднім гостем все так негативно, а ви одразу нас вже в позитив. Це дуже чудово, тому що люди
Ну, річ в тім, що, якщо говорити про позитив-негатив, а знаєте, як там пляшка напівпорожня, напівповна.
напів...
Тобто це питання, як ти дивишся на розвиток подій. Я при, при всьому тому, що є доволі багато причин для негативу і є багато того, чого не робиться не так швидко, як би нам хотілося, але все ж таки наш потяг дуже повільно, інколи не зовсім навіть чітко, чітко по заданому напрямку, але рухається в напрямку, в правильному напрямку, і в цьому випадку ми все рівно будемо йти до того, щоб створити сучасну європейську державу.
Але рухають. Угу. Але бачите, ви сказали, що по цьому саміту на перше, ні друге питання такого нічого нам, ну, розгляду ніякого не дало.
Ну, а це вже питання не тільки України. Більш того, на мій погляд, ну, якщо питання безвізового режиму – це питання скоріше зручності для певної частини громадян, бо ми ж самі розуміємо, що там лише одна там, восьма частина громадян взагалі до цього часу виїжджала за межі України. Да? Тому так вже Перебільшувати значення для пересічних, для, для, для пересічних громадян питання безвізового режиму, воно трошки завищено очікування тієї частини, яка має таку можливість подорожувати.
Для взагалі загалу, так? Угу.
А їздити по роботі, їздити по, просто на відпочинок з, з туристичною метою. Але в, що ж стосується приєднання до Євросоюзу, то я тут дивлюсь, ну, скажімо так, трошки інакше. Річ в тім, що ми не повинні бути прохачами. Зрозуміло, що в тому стані, в якому Україна є, нікому там, немає, не, не потрібно бажання приєднувати її до Євросоюзу.
Вона не потрібна.
А якщо ми станемо сучасною державою, то в цьому випадку потреба виникне і цього хотітимуть самі країни Євросоюзу. А для цього ми маємо провести дуже велику внутрішню роботу. Ми маємо самі змінити країну, створити з неї сучасну, економічно ефективну країну, з ефективною економікою, подолавши корупцію, створивши систему, при якій люди не виїжджають з країни, а тут достатньо можливості для створення робочих місць. У нас же чим ми ж відрізняємося від більшості країн Євросоюзу, особливо тих, які приєднувалися останнім часом, там же приєднувалися маленькі країни.
Так.
А у маленьких країн якраз ситуація значно гірша з точки зору того, що у них немає внутрішнього ринку. Їм значно важче налагодити виробництво всього, що необхідне для функціонування економіки сучасної, тому що створювати, робочі, створювати якісь компанії і виробляти продукцію часто просто невигідно. Ну, якщо внутрішній там, а внутрішнє населення складає п'ять-сім мільйонів, а то й навіть два мільйони, да, там, якщо прибалтійські країни брати, то зрозуміло, що в цьому випадку не дуже вигідно в, в, в цій країні щось створювати. В Україні, з точки зору того, що тут за будь-якому сорок мільйонів населення, величезна територія,
Є де розгулятися.
є де розгулятися і є де, а, де може виникнути платоспроможний попит. Тобто, якщо ми створимо привабливі умови для функціонування бізнесу, то в цьому випадку тут може бути інвестиційний бум. Але для цього потрібно бути, має бути проведена внутрішня робота. І тут Євросоюз нам абсолютно нічим не допоможе.
Але дивіться, внутрішня робота, і для того, щоб це все налагодити, у нас наша економіка в дуже жахливому, жахливій ситуації відбуває, ну, знаходиться, так?
Знаходиться.
Як її піднімати?
Ну, в реальності, так, у нас війна, і це потрібно усвідомлювати. Причому, скажімо так, в оточенні Путіна існує дві позиції.
Ну, на експертному рівні це добре відомо. Одна позиція, так мовити, війни, а це позиція, і да, щоб було зрозуміло, це обидві позиції антиукраїнські, да, але одна виходить з того, що потрібно захопити Україну в, там, військ, за допомогою військової сили, інша передбачає, що потрібно максимально економічно знекровити Україну, щоб вона почалася розпадатися економічно, і за рахунок цього вже можна буде захоплювати її по частинам, виходячи з того, що вона перестане бути в внутрішньо контрольованій. Так от, умовно кажучи, питання та полягає в тому, що да, ми зіштовхуємося на сьогоднішній момент більше схоже, що перемагає, можливо, і на щастя для України, перемагає другий варіант, тобто де є намагання лише нас економічно знекровити, а не розпочати повномасштабні бойові дії.
Угу.
А, але це дає нам час для внутрішніх реформ. На а, того, що ми почастково робимо, частково ще не робимо. Ми, ну, давайте, давайте будемо там об'єктивними.
А що ми робимо?
А ми а, там певні зрушення у нас ідуть по, по всім напрямкам, хоча, знову ж таки, йдуть не так швидко, як би ми хотіли.
Так.
Ну, наприклад, а, приймається рішення про прозорість використання бюджетних коштів. Там має бути створений сайт, на якому буде щоквартально оприлюднюється вся інформація про всі бюджетні витрати. Я якраз був прихильником, щоб крім цього сайту було ще і поява, ну, так званого оперативного інформації, щоб в щоденному режимі всі витрати, наприклад, більше десяти тисяч гривень, оприлюднювалися на сайті казначейства. Да? Це би давало б можливість оперативного контролю щоденного режиму контролювати всі витрати. І я переконаний, що ми до цього прийдемо, бо мій досвід вчить, що багато речей, про які мені доводиться говорити багато років, да, все рівно вони приходять туди, куди мають прийти, тому що за цим стоїть звичайна логіка і звичайний здоровий глузд. Так от, прозорість ми поступово у нас починає йти, причому по всім напрямках. Там Мінекологія озвучила всіх власників а, а, в родовищ. А це дуже важливо, тому що, мовно кажучи, ми починаємо розуміти, хто є, а, хто, чим, хто що у нас видобуває, да, і хто що з цього має. Ми почали оприлюднити інформацію на газовому ринку, але там є ціла вимога Євросоюзу по прозорості в ринку енергоносіїв. Це стосується не тільки газу, а й нафти, де має бути щоденна інформація, скільки видобули, скільки ввезли в країну, скільки вивезли з країни, скільки спожили в країні і так далі. Тобто дається максимальна інформація, і ця інформація дає можливість суб'єктам господарювання уявляти, що в реальності відбувається і де. Ми почали рухатись в бік формування такого газового ринку. Та, бо саме на газовому ринку у нас а, значна частина мільярдерів а, стали мільярдерами, да? Тому що саме завдячуючи тому, що у нас була ситуація, коли ціна для газу для населення була в п'ять-сім разів нижча, ніж для а, комерційних споживачів. Таким чином вдавалося списувати на населення дешевий газ, а реальності його передавати комерційним структурам. На цьому щороку зароблялося від мільярда до півтора мільярда доларів. Зараз, да, це дуже непопулярний крок, що ціни, там, тарифи на газ зростають, але в ринковій економіці завжди газ та електрична енергія для населення коштує дорожче, ніж для промислових споживачів. Так в нормальній економіці. Більш того, без от такого нормального економічної логіки в конкуренції, конкурентне середовище не побудуємо. І подобається це нам чи не подобається, ми до цього йдемо, ми будемо а, туди рухатися. А я можу назвати а, в, там, кроків в правоохоронній системі. Ми не уявляємо, наскільки а, значущим є факт, що після скількох майже там, вісімнадцяти років ми ще в дев'яносто шостому році мали згідно Конституції змінити а, повноваження прокуратури. А вона мала бути позбавлена функцій слідства та загального нагляду. Ми лише в минулому році, тобто через вісімнадцять років після того, як це мало бути зроблено, прийняли зміни, і от ще в цьому році, от буквально днями прийняли зміни, які дозволяють повністю позбавити прокуратуру функції загального нагляду і слідства, і таким чином буде окремий слідчий комітет, який не під, підкоряється ані прокуратурі, ані повній мірі міністру внутрішніх справ, він достатньо незалежний буде, який буде незалежно проводити розслідування. Повірте, з точки зору довгострокового, довгострокового виміру того, що це дає можливість створити значно більш ефективну а, і незалежну систему, і професійну систему а, слідчих дій, це факт. Це скорочує можливість, величезно скорочує можливість для, для корупції в, в прокуратурі. Просто, умовно, що джерело корупції зникає, тому що раніше вона виникала на, на фоні того, що прокуратура одночасно виконувала і функції і слідства, і загального нагляду, і представлення в суді. Вона сама себе представляла в суді, і це створювало величезні можливості для корупції і зловживань. Зараз ми це прибираємо. Тобто, якщо ми підемо по іншим галузям, да, ми дуже повільно, дуже непослідовно. У мене є надзвичайно великі претензії до постаті прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, бо я ще в минулому році, там навесні минулого року казав, що він як прем'єр-міністр на сьогоднішніх умовах є абсолютно неефективний і а, буде скоріше заважати реформам, чим їх просувати.
Заважає.
А, але попри все це, ми все рівно, в тому числі завдячуючи тиску громадськості, завдячуючи тиску наших західних партнерів, ми рухаємося поступово, повільно в правильному напрямку. І тому от з цієї точки зору я ще раз хочу, щоб у нас не було цього, знаєте, пропало все. Та нічого не пропало. Ми а, Повірте, ми багато чого робимо, того, що у нас не робилося всі роки незалежності. І зараз ми за рік-півтора ми змінюємо. Да, нам ще потрібно за гарних умов, ми могли би швидше все робити, але навіть за таких темпів ми ще за півтора-два роки у нас країна буде доволі сильно мінятися. Ми багато речей, які ми навіть уявити собі не могли, вони будуть функціонувати в абсолютно іншій площині, ніж ту, яку ми маємо зараз.
Але для того, щоб оці зміни відбулися, і ви кажете, що вони можуть відбутися набагато, ну, могли б відбутися швидше, то, мабуть, потрібно уряд спочатку поміняти.
А ви знаєте, тут ситуація яка? У мене, чесно кажучи, ще раз кажу, у мене є претензії по деяким, по деяким міністрам, є претензії по прем'єр-міністру. Але ситуація, знаєте, я в минулому році, коли вибори пройшли, я пам'ятаю, що був на «Свободі слова», на ай сі ті ві, і в день, ну, на, на наступний день після виборів, я сказав фразу, можливо, яку не всі навіть оцінили. Я сказав, що виборці проголосували за тим, щоб, за те, щоб реформ не було. А, а, а про що йдеться мова? Що вони проголосували за Народний фронт, який об'єктивно, враховуючи, що лідером Народного фронту є Арсеній Яценюк, і він в цьому випадку отримав можливість, шантажуючи в блок Петра Порошенка, претендувати на посаду прем'єр-міністра, так от він, безперечно, є скоріше, ну, тим, що є гальмом для економічних реформ. Да, це так. Але а, Україна зараз не готова і їй не потрібно зараз а, нові вибори. Бо єдине, яким чи за рахунок чого може змінити а, а, уряд, це, скоріше за все, міняти, проводити нові парламентські вибори. А це, по-перше, зразу а, на п'ять-сім місяців, а навіть більше, а, відтерміново будь-які взагалі можливості для реформ. Ще й не факт, що нова парламентська більшість, вона буде, і новий парламент буде в цьому випадку якісніше для реформ, тому що зрозуміло, що хто зараз хоче проведення реформ? Зараз хочуть ті політичні сили, які або взагалі не представлені в парламенті, але ті, які представлені в парламенті, але мають незначний політичний вплив. Вони розраховують на оцей популізм, пов'язаний з тарифами, а в, взагалі важкою ситуацією в економіці. Вони розраховують набрати додаткові голоси, але зрозуміло, коли вони прийдуть до влади, то сказати, що вони будуть проводити реформи, це ілюзія. Вони їх проводити точно не будуть. Бо, по-перше, це ті самі люди, які вже були, інколи по два-три рази були а, в уряді. І тому розраховувати, що вони будуть проводити реформи, а, абсолютно немає підстав. Тому зараз, скоріше, потрібно от за допомогою цього тиску суспільного тиснути в тому числі і на тих урядовців, якими, можливо, не задоволені, але рухати вперед те, що нам потрібно робити. Я ж кажу, що попри там уповільнення, попри небажання багатьох змінювати систему, вона все рівно рухається вперед.
Ви сказали тиснути. Маємо все. Ми бачимо, що уряд, той, який зараз є, він не справляється в будь-якому випадку зі своєю поставленою задачею. А як тиснути на них? Як тиснути?
Ну, тут давайте так, зрозуміти правильно, є ще блок питань, наприклад, пов'язаних з тим, це окрема тематика, це ситуація з Центральним банком. Причому, умовно кажучи, в минулому році, коли пані Гонтареву призначили на посаду голови Національного банку, я тоді написав статтю, яка називалася «Три основних виклики для голови Національного банку пані Гонтаревої». І я їх там називав. Це ситуація з курсом, це ситуація з тим, що у нас дуже велика значна частина банків є фактично банкрутами, причому в такому стані зберігалися протягом інколи по півтора-два десятиліття.
Так.
Да? І а, третя складова – це грошово-кредитна політика, в якій мірі вона буде стимулююча для економіки. Так от, якщо по першому і другому, попри там певні е, е, зауваження, ми вважаємо, що Гонтарева рухається в правильному напрямку, то, грош... то щодо грошово-кредитної політики у мене є запитання. На сьогоднішній момент ставка рефінансування складає там тридцять відсотків. Зрозуміло, що це не ставка, за якою взагалі економіка може функціонувати. Нам необхідно, більш того, це призводить до того, що у нас відбувається щомісячне падіння обсягів кредитування.
Угу.
А якщо падає обсяг кредитування, значить скорочується обсяг оборотних коштів у підприємств, а значить можливості для розвитку економіки а, а, зменшуються. Тому на сьогоднішній момент а, дуже значну частину роботи має для стимулювання економіки, у, є завдання, велика частина завдань, які має виконувати уряд, да? Податкова політика, регулятивна політика, митна політика і так далі, але є е, зараз завдання для Центрального банку. От я переконаний, що Центральний банк зобов'язаний піти на те, що робили більшість центральних банків світу, стимулювати за рахунок грошово-кредитної політики, стимулювати е, ділову активність. Я, наприклад, навожу приклад, от коли мене питають, а де точки зростання для української економіки, я кажу, вибачте, у нас тільки на тепломодернізацію житлово-комунального сектору, причому лише багатоквартирних будинків, не всього житлово-комунального сектору, лише багатоквартирних будинків, потрібно десь більше трильйона гривень. Ніхто нам їх не подарує, ніхто нам з-за кордону їх не дасть. Єдине джерело для того, щоб це запустити процес, це кредитування. І кредитування може дати Центральний банк. Він може давати цільові, цільове рефінансування під кредитування саме здійснення заходів з енергозбереження. Якщо багатоквартирні будинки О С Б Б і Ж Б К будуть мати доступ, наприклад, до півтора-двох мільйонів гривень, на, щоб на конкурентній основі вони могли вибрати той, хто їм проведе тепломодернізацію, то а, якщо а, домогосподарства приватні зможуть, там одноквартирні, там, де будиночки, зможуть отримати кошти п'ятдесят, сімдесят, сто тисяч гривень Знову ж таки, важливо не просто, а щоб це були довгі гроші, років на десять, і процентна ставка там два-три відсотки річних. Якщо вони отримують такі кошти, повірте, вони почнуть робити, здійснювати заходи з енергозбереження. І тут уявіть собі обсяг робіт та послуг, які почнеться працювати в економіці для того, щоб це виконувати. Да? А, а більше того, коли питають, а хто ж інвестор? А інвестор, по суті, населення, бо повертати ж все рівно ці кредити буде саме населення. Да?
Ну так.
Або в багатоквартирному будинку, якщо воно протягом десяти років буде поступово гасити а, в, там, в так називаємо, в ануїтетному режимі, тобто фіксованими однаковими сумами протягом всього строку, вони будуть гасити в ці кредити. Так от, лише на заходах з енергозбереження ми можемо почати економити тридцять, сорок, а може навіть більше енергоресурсів. Крім того, ми скоротимо а, імпорт а, в газу. Да? І ми таким чином можемо максимально запустити економіку. І зараз переважно, ну скажімо так, на е, м'яч на боці не уряду, а, а Центрального банку. Інша справа, що з боку уряду має бути усвідомлення, для чого це потрібно, і е, в співпраці з е, Національним банком для того, щоб цей процес запустити. Я переконаний, що якщо б ми просто п'ятдесят-сімдесят мільярдів гривень навіть в цьому році ще випустили саме на заходи з енергозбереження, от через механізм кредитування кінцевих споживачів, в жодному разі ні якимись конторами рогами копита, да? А саме вони мають через систему спеціальних кредитних рахунків лише цільовим чином фінансувати заходи з енергозбереження своїх помешкань. Повірте, ми суттєво можемо почати піднімати економіку, бо заходи з енергозбереження – це величезний пласт, який формує дуже велику кількість різних робот та послуг, в тому числі і пов'язані з науковими дослідженнями. Зразу виявиться, що, можливо, буде стимул і для сонячних батарей. От поїдьте в ту же Турцію. Я ще в далекому там тепер дві тисячі шостому році поїхав, коли поїхав вперше в Турцію, я був вражений, що практично на всіх будівлях, від, вибачте, від якихось халуп, да, і завершуючи супермодерновими а, сучасними будівлями, стоять а, сонячні батареї або от нагрівачі води, да, сонячні. Чому? Дуже дорога електроенергія. Вона є тим величезним стимулом для того, щоб люди це все вкладали. Ну, для того, щоб було зрозуміло, про що йдеться мова, а різниця, а ми витрачаємо, от на сьогодні, що навіть от зараз підвищили ціну на електричну енергію, це складає десь три центи за кіловат часу. У нас так і раніше було до девальвації три центи. Так от, у Турції в дві тисячі шостому році було сімдесят п'ять центів. При тому, що зарп... рівень зарплат Приблизно такі ж, як у нас. Да? Ну, зараз, може, за рахунок девальвації.
Тільки в нас їх не платять.
А зараз за рахунок девальвації? Ні, насправді населення при всьому при тому платить, переважно платить. У нас є дірка в вигляді а, теплокомуненерго, який не платить, але це дірка пов'язана з цією моделлю, яку за, а, у нас функціонує. Якщо ми проведемо реформи в цій сфері, розділимо види діяльності виробництва тепла, його транспортування та продаж кінцевого споживачу, да? І ми створимо конкуренцію, то, вибачте, виявиться, що у нас же ціна на газ, наприклад, для теплокомуненерго найнижча, ніж навіть для населення. Да? А це створює можливості, щоб, умовно кажучи, от в чому була модель полягала, в тому, що коли дешевий газ списувалися на населення, да, і передавався комерційним структурам. По великому рахунку, я не виключаю, що частина газу, яка йде на теплокомуненерго, теж списується на теплокомуненерго, а йде комерційним структурам. Ну, якщо ціна втричі, в три рази відрізняється від е, ціни для одних і других. Зрозуміло, що це величезний стимул для зловживання корупції навколо цього. Тому якщо ми почнемо формувати єдину ринкову ціну, оптову ціну на газ для всіх типів видів споживачів, то почнеться дуже багато цікавих процесів, в тому числі ми несподівано дізнаємося, що споживання газу населенням значно менше, ніж насправді його декларували всі роки незалежності.
Угу. Ви дуже гарну модель пропонуєте, але я от хочу до сьогодення повернутися mm.
Угу.
стосовно тарифів, які піднялися, і стосовно цих комунальних платіжок, які люди отримали. Ну, не можна, як на мою думку, було так різко просто піднімати ціну. Це дуже різко.
Насправді я скажу більш, ще більш непопулярну річ для населення. Я взагалі вважаю, що уряд пішов надто м'яким шляхом. А ми намагаємося перестрибнути прірву в два стрибки, а що як досвід вчить не дуже ефективно. Краще було зразу а, а, привести ситуацію, коли би ціна на газ була для всіх видів споживачів однакова, оптова ціна. А потім, вибачте, в усьому світі яким чином будується ціноутворення? І коли кажуть, яка справедлива ціна? А справедлива ціна – це наступна. Коли єдина є ціна на ринку оптова, а потім для кінцевого споживача вона відрізняється витратами на поставку саме йому. Так от, уявіть собі, коли вам потрібно поставити один мільйон кубів газу на один завод, і спробуйте цей же один мільйон кубів продати населенню. У вас витрати на постачання газу населенню об'єктивно будуть вищими. Тому, а, коли кажуть, що от у нас дуже піднялися тарифи, я кажу, ні, насправді ми не зробили того завдання. Да, ми дуже, ми, ми, ми значно наблизились до тої ситуації, яка має бути, але ми маємо прийти до ситуації, коли би виникла конкурентне середовище. Конкурентне середовище виникне, коли буде нормальна економічна природа ціноутворення, буде єдина оптова ціна, а потім почнеться конкуренція за споживача.
На Заході є нормальна, наприклад, ситуація, коли, якщо йдеться про електричну енергію, там така ж сама філософія, є оптова ціна і є а, ціна для кінцевого споживача. Так там є нормальною, коли, наприклад, є денна і е, е, нічна ціна на електроенергію, як, до речі, в Україні, да? У нас навіть три, тризонна система. Так от там ви можете купити нічну електроенергію у одній компанії, а денну у, у іншій. Чому? Тому що, умовно кажучи, одна має можливість продати вам дешевше денну, одну іншу. Тільки коли ви створите конкурентне середовище, тільки тоді можна буде говорити про справедливу ціну. Але зрозуміло, що для цього потрібно дати підтримку населенню. В якій частині? Субсидії. Це зараз робиться, подивимося, як це буде працювати, бо, в принципі, принаймні те, що вони запланували, подивимося, як буде реалізовуватись, як завжди у нас не так легко реалізовується, але заклали, але заклали, в принципі, максимально просту систему, коли просто от я отримував сам такий листочок з двох сторінок, на одній сторінці, сторінці ваша заява, да?
Дуже нелегко.
Ви можете написати на іншій інформацію про ту, яку на одній сторінці вам потрібно заповнити інформацію щодо вашого помешкання, площа, скільки ви витрачаєте, доходи родини і так далі. І ви можете відсилати зразу цей листочок поштою, в, якщо вам не довіряєте, краще заказною, за, заказним листом, але відправляєте в, в собес, і вам мають нараховувати субсидію. Автоматично. Так передбачено, і це, в принципі, нормально. А потім, вже після того, як вони починають нараховувати цю субсидію, вони перевіряють, чи достовірно ви надали інформацію, наприклад, про ваші доходи. Бо ви, якщо ви занизили свої доходи, да, показали не всі. Ну, наприклад, ви кажете, що ви бідний і нещасний, а, а їздите на Range Rover, да, то зрозуміло, що буде да, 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 да.
Питання, звідки взялися гроші
І скільки ви витрачаєте на, лише на одне пальне на, для цього Range Rover.
на пальне?
Тому а, тоді а, в, у, будуть перевірка, чи ви законно отримуєте цю субсидію. Але сама філософія зроблена перша, правильно абсолютно. Просто другу, я вам казав, що друга важлива частина, яка має бути, це створення стимулів для того, щоб люди почали енергозберігати. Ну, по-перше, мають бути всюди прилади обліку, да? Бо у нас же ситуація, коли, а, наприклад, ну, я знаю, по Києву а, а, реальне споживання тепла на сорок-сорок п'ять відсотків менше завжди було, ніж по нормативу. Що це, до чого це призводило? Що Київенерго був вкрай не зацікавлений встановленням приладів обліку. Він блокував там, де тільки можна. Я знаю приклади, коли, наприклад, в Голосіївському районі а, а, за рахунок бюджету встановили, в ста будинках встановили прилади обліку, а Київенерго блокував, і я навіть не знаю, що може до цього часу блокує а, підключення їх до системи. Тому що мені кажуть, ну так він же буде програвати в цьому випадку. Да? Тобто ми, а, виявляється, що ми фінансуємо Київенерго а, неефективне використання. Тому, якщо ми говоримо про те, що потрібно робити, то ми маємо стати прилади обліку, ми маємо дати субсидії і ми маємо дати а, стимули в вигляді податкових Ви здійснюєте заходи з енергозбереження? У всьому світі, наприклад, дається двадцять, ви не зразу даєте, от уряд пропонує скоріше корупційну схему, от ми вам зразу будемо скорочувати на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Нічого, у бюджеті стільки коштів немає, щоб вам для всього населення дати зразу двадцять п'ять-тридцять відсотків а, а, в компенсацію в заходів з енергозбереження. Там, ну, скільки ви можете, мільярд можете виділити зараз в бюджеті. Все, це копійки для того, що вам потрібно. А вам потрібно трильйон лише на а, в багатоквартирні будинки. Так от, а, якщо буде сказано, що це податкові пільги, причому які будуть на декілька років розписані, якщо при цьому буде можливість доступу до кредитів, а, так я от знаю, родини кажуть, да я би хотів провести і замінити, можливо, газовий котел або на більш сучасний, або взагалі на перейти на твердопаливний, да? Я би хотів би провести заходи з енергозбереження, але мені потрібно кошти прямо тут і зараз, і щоб я це зробив, да? Тоді я зразу зможу економити. А на сьогоднішній момент такої можливості немає. Тому саме от навколо цього має бути зараз робота здійснена урядом, да, щоб надати доступ не корупційний, обмежений для когось, да, а доступ до всіх, для всіх, доступ до такого кредиту дешевого і податковим пільгам, для того, щоб люди могли проводити заходи з енергозбереження в масовому порядку. Тоді а, будуть зміни на краще.
Я вам дякую за таку цікаву розмову і за те, що справді ви дали цей, повіяло тим, що все ж таки в країні все буде добре, все
Ні, а все буде, ще раз кажу, все буде добре, хоча претензії і бажання, щоб це робилося значно швидше і могло би робитися значно швидше, да, є. Але при всьому тому я переконаний, що ми будемо рухатися в правильному напрямку, нікуди ми не дінемося.
будемо рухатися і рухаємося лише вперед, нікуди не зв... не будемо звертати. Я нагадую, гостем програми був економіст, політичний аналітик Борис Кушнірук. Залишайтеся з нами.